Усе починалося з мрії. Мрії учнів школи, вчителів та адміністрації. Ідея почала реалізовуватися на початку дві тисячі двадцять третього, коли колектив школи оформив заявку на участь у проєкті, а вже наприкінці вересня стало відомо, що навчальний заклад потрапив у проєкт «Підготовка шкіл до соціальної згуртованості». Близько шести місяців тривала ця робота, і от нарешті двадцять дев'ятого квітня відбулася урочиста, довгоочікувана мить.
Всі ми згуртувалися над створенням цієї чудової кімнати. Завдяки співфінансуванню місцевої влади та фонду ДЕЗОМ ми змогли зробити такий сучасний простір. Я вважаю, що якщо діти будуть перебувати в цьому просторі, то вони зможуть психологічно розвантажитись, порухатись, пограти в настільні ігри. Хочеться сказати, що коли дітки знаходяться тут, вони відкриваються зовсім з іншого боку. Вони долають бар'єр у спілкуванні, адже їм зараз дуже цього не вистачає. Крім цього, вони більш соціально згуртовуються, стають активними, творчими, а також креативними.
Проводити час разом, навчатися, самовиражатися, отримувати психоемоційну підтримку та навички конструктивного спілкування з однолітками – тепер все це можна втілювати в життя завдяки створеному простору, дружньому до дитини, що стало можливим завдяки допомозі швейцарського благодійного фонду «Тір дес Хоміс».
тридцять три школи проєкту отримали меблі, обладнання, настільні ігри, були навчені фасилітатори, тренера рух, ігри, спорт, неконфліктне спілкування, позитивне батьківство. Також на наших діток ще чекає тренінг з Юкрейду, який далі буде, я сподіваюся, за підтримки громади. Вони нададуть підтримку діткам в реалізації їх власних проєктів. Я сподіваюся, що дітки тут будуть почувати себе трошки впевненіше, хоч трошки вони відпочинуть від наших реалій, трошки забудуть, хоч на мить, але забудуть про цю війну.
Даний фонд займається допомогою дітям всього світу. З дві тисячі п'ятнадцятого року благодійники почали працювати в Луганській та Донецькій областях, а після початку повномасштабного вторгнення фонд розгорнув свою діяльність на Сумщині, Чернігівщині, Харківщині, а також у Миколаївській, Одеській та Дніпропетровській областях. Заступниця міського голови Марина Харламова подякувала закордонним партнерам, які продовжують надавати свою посильну допомогу нашій громаді.
Е, Хочу подякувати директору і всьому вашому колективу, який, е, я думаю, що доклав багато зусиль, щоб у вас з'явився такий простір. Я думаю, що це дуже важливо на даний час е, Діти, це наше, ми звичайно пам'ятаємо, що це наше майбутнє, але на даний час вони зазнають дуже психологічного, дуже ментального натиску. І тому цей простір для них буде, може і відрадою, може хтось тут психологічний свій стан буде е, показувати, може якусь допомогу буде допомагати. Ну, я думаю, що він принесе важливу користь і також буде для навчального процесу теж допомагати. Так що дякуємо всім, хто старався і хто докладав зусиль для відкриття цього класу.
У спеціально обладнаному кабінеті діти і підлітки цікаво та корисно в затишній атмосфері можуть разом проводити час, навчатися та самовражатися, отримувати психоемоційну підтримку та навички конструктивного спілкування з однолітками. Тепер педагоги школи, які пройшли навчання, проводять тренінги як з учнями, так і з їх батьками та своїми колегами.
В цьому просторі дружній до дитини ми, діти будуть розвантажуватися психологічно, можуть грати в настільні ігри, можуть приходити під час перерви, танцювати, відпочивати. Тут вони можуть згуртовуватися, і це дасть їм можливість більш бути відкритим до батьків, для вчителів. Я думаю, що це дійсно буде корисно для дітей, тим, тим паче під час цієї нашої ситуації тут хоч буде можливість їм позитивні емоції отримати.
Проведений ремонт, закуплені меблі, ай ті-обладнання, настільні ігри, спортивний інвентар, канцелярія і все необхідне для проведення тренінгів. І ось учні школи долучаються до цікавої гри. Шестикласники, яким цього дня пощастило бути присутніми на відкритті простору, задоволені і новим сучасним кабінетом, і цікавими іграми, що допомогли згуртуватися і поспілкуватися з однолітками.
Мені сподобалося тим, що тут можна грати, відпочивати від уроків.
Дуже подобається, бо тут багато ігор, багато чим можна займатися, відпочивати від уроків. Це згуртовує нас і розвиває.
Мені дуже сподобалося,
Що саме?
коли ми от этот, як сказати, обруч перекидували.
Угу. Чи збираєшся ти сюди ходити?
Так.
Ну, ми сьогодні всі е, гарно співпрацювали і гарно перекидували обруч і робили вправи. Мені сьогодні подобалось все, тому що у нас е, згорт... ну, всі співрозмовні і вчителя гарні. Е, дуже нас гарно всі навча... навчають.
Кожна дитина має право на дитинство. Це так просто. Проте під час війни такі прості речі стають складними. Але завдяки гарним дорослим, які можуть втілювати в життя дитячі мрії, хлопчики і дівчатка навіть під час таких складних життєвих ситуацій спроможні відчувати себе затишно і щасливо у таких от чудових умовах, створених заради їхнього щасливого дитинства.